Миру, напевно, до Нового року ми з вами не побачимо. Дональд Трамп надзвичайно розчарований, причому розчарований обидвома сторонами. І його прес-секретар, ну, прес-секретар Білого дому, пані Левіт, яку ми часто з вами бачимо, цитуємо, зазначила наступне. Трамп надзвичайно розчарований обома сторонами цієї війни. Його дратують зустрічі лише заради зустрічей. Він більше не хоче чути розмов. Він хоче дій. Білий дім щодо Росії та України. Вірю. Вірю в те, що сторони не хочуть домовлятися. І не просто вірю, а бачу, що це так. Російській Федерації домовлятись немає в цілому сенсу. Вони хочуть війни, вони її продовжують. В Україні чомусь так само хапанули цю тезу, що Путін не хоче зупинятись, тому зробили висновок: не хочемо і ми. Якась дивна логіка. Виходить, Путіну потрібна війна, і тому що Путіну потрібна війна, нам потрібна війна. Дивна, дуже дивна логіка. А коли дивна логіка, то ти починаєш підозрювати, що щось тут не так. А що може бути не так? А не може бути так, що в переговорний кейс вкладені якісь моменти, про які нам публічно не говорять. Я давно ще говорив про вибори, як те, чим можуть тримати Україну. Адже виборів не було, 6 років вже сьомий піде, вибачте, нонсенс. Для держави, яка хоч і у війні, але позиціонує себе як в якій діє Конституція, і, до речі, до Конституції посилаються, коли говорять, це не можна, це не можна, бо Конституція. Ну, вибачте, Конституція теж дещо вимагає, але громадяни часто тільки в Конституції і бачили те, що в Конституції передбачено для цих громадян. Можете взяти будь-яку статтю і просто подивитися, наскільки дотримані там всі конституційні норми стосовно персонально вас. Що вам там все забезпечено? З боку Російської Федерації вірю в те, що пробуксовує переговорний кейс, бо Російська Федерація хоче отримати те, чого вона хоче. Не більше і не менше. І саме так, і в такому розрізі. І тут виникає просте питання. Якщо обидві сторони мають приховані мотиви не завершувати війну, то давайте тоді наберемося сміливості і скажемо Дональду Трампу прямим текстом. Ми зупинки війни не хочемо, ми хочемо воювати.
Тому продавайте нам зброю, ми будемо збирати з громадян податки, зажмемо їх вже як тільки можна. Європа паралельно допоможе затиснути громадян України. І все. Вибори проводити не будемо ще років 15-20. Всі чиновники будуть сидіти на своїх місцях. Ну, може, когось десь колись цапне НАБУ, може, когось цапне СБУ. І все. І буде все добре. І так будемо жити. Але ж ми заявляємо, що ми хочемо зупинки бойових дій. І, власне, це заявив свого часу Зеленський 15 січня 2025 року, майже вже рік тому. Він сказав, що просить Дональда Трампа зробити все, щоб засадити Путіна за стіл переговорів. Путін за столом переговорів. Але виявляється, що якось не в тій позі, чи не з тими вимогами. А ми думали, що Путін якісь буде мати інші вимоги, чи як? Чи стіл переговорів тільки для того, щоб Путін сказав: все, ми капітулюємо, виходимо, нате назад всі території і все? Ну ми ж розуміли, що так не буде. Хоча ми з вами розуміли, ми з вами, я, ви, от український народ, ті люди, які підписані, ми якраз розуміли. Але я нещодавно чув Подоляка, так у нього в 24-му році він давав інтерв'ю Наталки Мосейчук, це там, де постукає СБУ кожному в двері. Ну так він і прямим текстом каже, що переговорів, казав, що переговорів у класичному сенсі не буде, буде ультиматум, і Російська Федерація його прийме. Так от, якщо ми думали, що стіл переговорів буде такий, то тепер у нас є розчарування, бо стіл переговорів не такий і таким бути не міг. І це треба бути або зовсім недалеким, щоб не розуміти цього, або дуже нахабним, щоб, власне, розуміти це, вимагати, щоб Путіна привели за стіл переговорів, а потім сказати, що, вибачте, якось Путін себе не так поводить. Він поводить так, як поводить будь-який ворог. Він хоче те, що він заявляє. Але для того існує стіл переговорів, щоб ви там за зачиненими дверима пояснили одне одному, що зя, що нізя, і як домовитись не вийде, і чим це все буде обертатися далі для сторін. Без ультиматумів, просто поговорили. Власне ж, з цього почалась політична кар'єра Володимира Зеленського з інтерв'ю Дмитру Гордону, в якому було сказано, що треба сідати, от, а що ви хочете, а що ми хочемо, і просто договарюватися. Ну так ідіть і домовляйтесь.
Правда? Чи є щось інше, що вже унеможливлює домовленості? Бо, знаєте, легко говорити про домовленості, коли ти безпосередньо не відповідаєш і підпис не ставиш. І дуже важко взяти на себе страшну відповідальність, підписати ті умови і ті пункти, які вимагає наш ворог. Ніхто не приховує, що відчуження територій і навіть наказ на відхід військ, навіть якщо це санітарна буферна зона, це доволі небезпечний крок. І Зеленський це розуміє. Ну і ще, напевно, любих друзів навколо Володимира Олександровича назбиралось так багато, що є підозра, що якщо почнуть їх цапать по одному, то вони такого понарозповідають, що страшно. Страшно залишитись без всіх тих переваг, які дає високе-високе крісло. Ну, ми не винні, що саме таких людей десь якось набрав Володимир Зеленський, чи то йому надавали, чи то він набрав біля себе. Ніхто не винний. Повторюю, в 2022 році я закликав Володимира Зеленського замінити оточення. Тоді ніхто не слухав, тоді в коментарях мені такого навтикали. Та хто ти такий? Та що ти? Та хто ти? Та як ти можеш давати рекомендації нашому президенту? От, правда, Ліра, он. Будь здорова. Минуло 3 роки. Тепер не знайдеш людину, яка б говорила, да, йому треба змінити, бо оточення погане. Зараз говорять трішки інше. Не міг не знати, а як він не міг не бачити? Ну, друзі, отак. Міг і не бачити, в принципі. Міг і не знати щось. Не знаю, коротше, не хочу в це розбиратися. Кожна людина має відповідати за свої вчинки і, напевно, за тих любих друзів, яких на піку своєї популярності привели до влади. А український народ хоче дуже простого, хоче зупинки бойових дій. Люди навіть не просять зараз від вас перемоги, остаточного миру. Люди просто просять про одне – зупинка бойових дій і проведення виборів. Все. Все далі може бути без цих чиновників, з іншими чиновниками. Це вже не так суттєво. Люди просять зупинку бойових дій. І поки що рішення про зупинку зав'язане на одній, двох, трьох людях в країні. Тому зробіть те, що обіцяли українському народу.